На Олександріщині з робочим візитом побувала команда обласної військової адміністрації. Ключова мета перевірка підготовки до опалювального сезону. В полі зору чимало об'єктів котельні, житловий фонд, освіта, медицина, соціалка. В Олександрії на вколишніх громадах підготовка йде планово. Проблеми є, бо різниця в тарифах, розрахунки за газ, за тепло, отримання дозволів вимагають ще чимало рутиної, але фахової роботи. Серпень видався плідним для допомоги ВПО продуктовими наборами, звітує центр допомоги Олександрія. На часі родини від двох осіб та більше забезпечені продуктовими наборами, а самітні люди, здебільшого люди похилого віку, страждають від того, що продуктові набори переважно розраховані на більші родини. Саме для такої категорії людей віком 65+, і надійшли продуктові набори від польських друзів Фундації Україна. У Кіровоградській області 14 громад отримають автобуси для перевезення школярів. На це Кабмін виділив в Кіровоградщині 29,1 мільйона гривень субвенції. За автобуси держава заплатила 70% вартості, решту дали місцеві бюджети. Автобуси купили для тих громад, які віддали свій транспорт Збройним силам, прокоментували в департаменті освіти. На Олександріщину надійшло два автобуси. 17 серпня напередодні другого спасу, який в народі називають яблучним, на абонементі центральної бібліотеки відбулися народознавчі посиденьки учасниць клубу Чарівність. Під час огляду народознавчих книг бібліотекарка разом з присутніми згадали прислів'я, приказки та народні прикмети, пов'язані з яблучним спасом. Особливо зацікавили господин рецепти страв з яблук. Також був проведений майстер-клас виготовлення прикраси «Наливне яблучко. Засідання клубу Чарівність проходять що. Четверга о 14-й годині за адресою вулиця Перспективна, 14. Вихованці садочка номер 16 взяли участь у всеукраїнському флешмобі Відкрий серце подаруй тваринній дім, присвячений Міжнародному дню безпритульних тварин, що відзначається 19 серпня. Діти під час прогулянки малювали будиночки для пухнастиків, аби у кожної тваринки був свій дім. В Олександрія декілька притулків для тварин. Зоодопомога, друг та кот-родина, мешканці яких чекають на своїх нових господарів. У суботу, 19 серпня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс 21, в день плюс 32 градуси. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стопчика. Вітер північно